Дніпропетровщина, околиці Нікополя. Тут розгортається ціла спецоперація. Поліція, спецпризначенці КОРДу та СБУ штурмують приватний будинок. Злочинця беруть зненацька, просто в ліжку, без шансу на втечу, і одягають кайданки.
Фамилия.
Тапаев.
Имя, отчество.
Султан Русланович.
Год рождения.
90-й.
Уроженец.
Э, Украина.
Судим, не судим.
Судим.
В розыске, не в розыске.
Без понятия.
Насправді 27-річний Султан Тапаєв усе добре знає. Вже два місяці він у бігах і в офіційному розшуку за цинічний злочин. У грудні 2016-го на пішохідному переході чорна Мазда зносить двох молодих жінок. Швидкість була шалена. Замість викликати швидку, водій цинічно тікає з місця злочину. Він покинув розтрощену автівку та стікаючих кров'ю жертв.
Это две девочки, одна 26 лет, а другой 36. Значит, после ДТП они были доставлены в больницу, и в результате полученных травм они скончались в больнице. Человек К после совершения наезда на двух девушек хладнокровно закрывает машину, забирает свою барсетку и э, перемещается в неизвестном направлении.
Водія подають у розшук, і в ньому свідки впізнають місцевого мешканця Султана Тапаєва. Родина Тапаєвих добре відома у кримінальних колах Нікополя. Рік тому його старшого рідного брата з товаришем розстріляли просто в центрі міста через розбірки в наркобізнесі. Цілих два місяці водій-убивця переховувався під носом у поліції в самому ж Нікополі. І от нарешті його затримують ще з арсеналом зброї.
Вот этот?
Да не направляю.
Вот этот?
Что вот это?
Ну, пистолет.
Ну это ж пистолет.
Ну, он или не он?
Ну, конечно.
Был изъят арсенал оружия, автомат Калашника 5,45 калибром и пистолет ПМ с глушителем. Были патроны, заложены патронники, значит, человек э, готов был применить это в любой момент, это оружие, и, э, я думаю, и в отношении сотрудников, сотрудников полиции.
Затриманого вже арештували. За смертельну аварію йому світить до 15 років тюрми. В однієї з загиблих сиротами залишилися неповнолітні діти.